Ірина Юлтухівська – переселенка з Харкова, за фахом психологиня. На другий день війни вона разом із сім'єю приїхала до Хмельницького. Перший час оговтувалась та відновлювала свої сили, згодом почала допомагати й іншим. Днями Ірина побувала у ролі живої книги.
Кожна людина, вона буде теж ж якось, да, зі своїм якимось таким запитанням чи запросом, чи чим. Можемо просто подивитися один одному в очі і щось там відчути і прочитати. Можемо спілкуватися, можемо задавати питання чи їх вислухувати, як піде. Трошечки я взяла, бо думаю, люди будуть різні, так. Це метафоричні карти наші. Є і ресурсні такі, де можна подивитися, як собі там допомогти, чи яких там не вистачає, може, якості або ще чогось. І взяла дві такі, котрі працюють саме травмою, знаєте, з кризисними якимись моментами, що може у когось буде якесь запитання чи що, подивитися.
Так, Ірина та ще 4 жінки стали учасницями акції «Жива бібліотека». Це захід, який вже 6 років поспіль відновлює живе спілкування між людьми. Цього разу акція має назву «Її історія війни».
Це люди, жінки, яких війна розкидала по різним усюдам, але разом з тим вони займаються, вони знайшли себе, вони працюють, вони допомагають нашим воїнам, вони допомагають іншим людям. Кожна людина має якусь історію. І коли зустріч з людиною, наприклад, на великий зал, не завжди можеш задати запитання, наприклад, психологу, можливо, крутиться воно в тебе, а ти не можеш його задати при всіх. А це такий формат, що ти можеш один на один про це поспілкуватися.
Живу книгу можна послухати, з нею можна поспілкуватись або ж навіть розповісти те, що турбує. Як кажуть організатори, історій набагато більше, ніж про них написано книг.
Ходила роки 3 тому, зустрічалася з відомими спортсменами нашого міста. Сьогодні вирішила прийти, поспілкуватися з Лесею Стебло. Знаю, що вона відома волонтерка хмельницька. Для мене все нове – це цікаво. Саме тому я сьогодні сюди прийшла.
За 6 років існування акції, а це більше 10 заходів, живими книгами стали майже 40 відомих хмельничан. Це правоохоронці, спортсмени, туристи, медики та багато інших цікавих співрозмовників. Аліна Косарева, Валерій Телеховський. Новини міста.